А тепер давайте в нас гості, давайте з ними привітаємося. Привітаємося? Давайте голосно тільки говоримо. Доброго ранку, сонце блакитне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, ліси і квітучі поля. Доброго ранку всім миру й тепла. Зробимо. Ой, молодці! Сідаємо на диванчик, сідаємо. Дітки, очки на мене всі. А яка зараз у нас пора року? Яка пора? Весна, молодець, голосно, весна. Вже на дворі сонечко гарно світить, вже травичка зеленіє, да? І вже квітів багато вже починають розквітати, так? І ось до нас квіти теж в гості прийшли. Подивіться, які гарні квіточки. Бачите, які? А скільки в нас цих квіточок? Скільки?
Багато.
Показали, як багато. Багато.
Багато.
Ой, діти, а зараз скільки в мене в руці квіток?
Один.
Одна показали, од...
Один.
ой, молодці. А квіточка, подивіться, як вона усміхається до вас, бачите?
Одна.
Яка гарна квіточка. А ви знаєте, що вона хоче дізнатися, як вас звати? Скажете своє ім'я? Так, по черзі. Сашка, підходь до мене. Так, Сашуня, давай. Як тебе звати?
Лісася.
Саша, молодець. Ларік підходить до мене. Підходь, підходь. Як тебе звати?
Лали.
Молодець. Ой, яка квіточка усміхається кожному. Е, Тимур підходить, підходь. Як тебе звати?
Тимур.
Молодець. Підходь, підходь, підходь. Як тебе звати?
Саш.
Злата. Підходить. Підходь, підходь до мене, бери квіточку. Як тебе звати?
Лали.
Молодець. Ярослава, підходь, підходь. Як тебе звати?
Мама.
Ярослава, молодець. Анюта, підходь, підходь. Підходь, підходь, Анютка, підходь. Давай, давай, до мене підходь. Бери квіточку. Як тебе звати? Кажи голосно, Аня, да? Анютка, сідай. Сідай. Підходь. Ой, е, Софійка, підходь до мене. Підходь. Як тебе звати?
Сой.
Софія. Ой, бачите, квіточка, як до вас усміхається гарно. Бачите? І вона задоволена, що ви так гарно сказали, як вас звати, так? А квіточка хоче, дітки, щоб ви їй віршик розказали про квіточку. Розкажемо? Приготувалися? Готові?
А я у гай ходила по квітку ось таку, а там дерева люлі і все собі зозулі. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Я зайчика спіймала, дрімав він на горбку, а так його зозуля злякала. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Молодці, гарні ви віршик про квіточку розказали. А скажіть, весною, подивились на мене. Сідай, сідай, Сашуня. Ой, які молодці. Весною ваші мами і татусі саджають город. Саджають? Да, капусту, моркву, цибулю, правда? І ми з вами посадили город? Да, пішли подивимося, чи він виріс, чи ні. Ми вже дивилися, так? Пішли подивимося, де наш город? Пішли, показуйте, де ви його садили. О, який гарний в нас город! А подивіться, що в нас зійшло. Це що таке? Цибуля, а це горох. Любите горох?
Да.
Так, а це, бачите, кабак, який великий, бачите? Кабак, а це на що? Петрушка, да? Так, то іди, іди, дивись, іди, боже. Сашуня, давай так ось трошки далі, щоб дівчатка бачили. Так, а це в нас що, квіточка росте, да? Ми посіяли з вами, сіяли?
Да.
Так, а це що в нас розквіло так гарно? Квіточки, так? Квіточка. А ви знаєте, як вона називається, ця квіточка?
Да.
Ні, це називається нарцис. Подивіться, ось якого кольору цей нарцис? Жовтого. А це який кольору? Білого і жовтого. Молодець, Сашка, правильно всі сказали. А давайте подивимося цей нарцис наш. Давайте, ой, я візьму, підходимо до мене, подивимося квіточку. Подивимося? Давайте стали, тако трошки далі, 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 щоб квіточка посередині була. Дивимося, яка це, ось оце листочки, бачимо. А ось о квіточка, бачите? А понюхаєте квіточку? А ну нюхайте, як вона пахне. А ну кожен нюхає. Пахне? А, ай, на, Ларік, пах. Нюхай. Нюхай, сподобалося пахне? Сподобалось? О, як гарно наша квіточка пахне. Так, дітки, а можна квіточку рвати, зривати? Ні, не можна, правда? Хай вона росте і щоб була така гарна, правда? Так. Хай наш город росте, ми далі будемо його поливати. Поливаємо ми з вами його? Да, поливаємо. Так.
Це як називається квіточка?
Баба.
Всі подивились, як називається?
Баба.
Тюль, тюльпан, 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 да?
Тюльпан.
Тюльпан. Бачите, яка гарна квіточка. А які в неї кольору квіточки? Які це? Кра... Не красні, червоні, кажемо, червоні. Це... Так, молодці.
Червоний.
Так, оце в нас тюльпан. Так. А це як квіточка називається?
Кульбаба.
Кульбаба. Скоро пройде ще трошки часу і зацвіте кульбаба, ми підемо і будемо її нюхати, дивитися, як вона гарно цвіте, да? А якого кольору квіточка у кульбаби? Якого? Жовтого, голосно кажу, молодці. Які хороші дітки. Так. А це що за квіточка? Зараз подивимося, сховалася. Ой. Так? А ця квіточка як називається? Пам'ятаєте? Бар... Барвінок, така гарна квіточка. Барвінок. А подивіться, в нас на галявинці дуже багато квіточок. Вам потрібно зібрати їх, так? Допоможете мені? Ну, встаємо і по одній беремо і збираємо. Збирайте, будь ласка. Так, збирайте і розкладайте до кожної квіточки. Так, розкладайте, розкладайте. Так, правильно, правильно, Саша. Тюльпан, молодець.
А це Поліна.
Барвінок, молодець. Так. Златка, а тебе яка квіточка? Златка, вставай, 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 Златочка, вставай. Так. Анюта молодець. Барвінок, молодець. Так, шукай, шукай, де у нас барвінок? Так. Так. Ой, хорошо, хорошо. Так, сідай. Подивіться, що це в нас таке? Що це? Квіточка, да. Стали рівненько, рівненько стали. Квіточка. Квіточка, дивіться, яка гарна в нас і велика квіточка. А це що в квіточки? Що це? Пелюсточки, молодці. А це що таке? Листочки. А це як називається? Стебло, так? А це в мене такі кубики, бачите, Лего? І ми зараз будемо викладати квіточку різними кольорами. Це який колір? Зелений. Саша, дивись на кольори. Це який колір нам? Я їх... Ні, жовтий. А це ось синій. Так, я викладаю, даю. А ви берете і викладаєте по кольорах. Оце так, беремо, беремо. І викладаємо. Беремо, розкладаємо. Давай, розкладаємо. Отак. Отак, молодець. Біжи, Злата, туди. Доклади себе. Так, отак, молодці, викладаємо по кольорах. Дивись уважно, де червоне. Іди, іди, іди.
Там Анют, давай, викладай, викладай, Златка, бери. Бери, доця, викладай. Отак. Так. А листочки чому? То викладайте листочки. Де зелений колір? Так, викладай синій. Так. Так. Синій, синій, викладай, викладай. Ні-ні-ні, ой. На, викладай зелений. Викладай, давай, давай мені, давай. На червоний викладайте, на зелений докладай. Яся, докладай, Анюта, докладай тут. Так, давай, Златка, докладай, давай, докладай. Саша, зелений сюди. Все, о, все, а ще де синій бери. Отут. Все, а тепер відійшли. Дивимося, гарну квіточку виклала. Так, перевірили. Правильно, наче правильно. Молодці. Так, ми вами справилися, з вами справилися. Які ви молодці, як гарно справилися. А ви любите танцювати? Потанцюємо з квіточками? Так, Юр. Квіточки сюди. Сашуня, Сашуня.
Гойдаються всі квіточки, пішли з нами в танець.
Ручки догори. Клади, клади, клади.
Яскраво світить сонечко і дує вітерець. Покрутимось, покрутимось із квітами в руці.
Крутимось.
На святі дуже весело танцюємо усі. На святі дуже весело танцюємо усі.
Вперед, ручки. Вперед, вперед, дівчатка.
Ми починаємо квіточки донизу опускать, все нижче й нижче, ніби всі уклалися поспать.
Всі. Саша.
Піднімуться, піднімуться угору у танець, і знову колихаються, і дує вітерець, і знову колихаються, і дує вітерець.
Танцюємо. Танцюємо, танцюємо. Крутимось. Саша.
Від вітру розлетілися всі квіточки ураз, немов салют квітковий тут створюють для нас.
Махай. Махай. Сашуня, Сашуня, давай. Ларі.
Ураз всі поховалися, де їх тепер шукать? Зберемо їх і будемо для мам букет складать. Зберемо їх і будемо для мам букет складать.
Давайте мені квіточку, давайте, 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 давайте. Ой. Все, потанцювали, сподобалось? Які ви молодці. А тепер пішли, я вам щось покажу цікаве. Пішли, тільки тихесенько йдемо, тихесенько йдемо. Йдемо. Подивіться, підійшли і стоїмо, дивимося. Подивіться, квіточки не тільки, а й на дереві розцвіли. Бачите, які гарні квіточки? А скоро з цих квіточок появляться вишеньки і, і яблучка.
А що треба, щоб квіточки розцвіли? Що, дітки, треба? Що? Тепло треба, так? У нас вже тепло, тут квіточки цвіт... квітнуть. Нам потрібно сонечко, світло, щоб було, да? А ще що потрібно, щоб квіточки цвіли? Дощик потрібен? Водичка, так. Дивіться, на це дерево дощик ішов. І подивіться, як вони гарно розцвіли, бачите? А тут, напевно, щось, чомусь ця квіточка ще не розцвіла. Подивіться, що думаєте, що не вистачає цій квіточці? Сонечко світить, тепленько. Що треба ще? Водички треба, так? Водички треба. Ну давайте подивимося. У нас є водичка, ми її зробимо дощик. Зробимо, щоб вона розцвіла. Зробимо дощик? Пелюсточок, давай. Все, дивимося, розцвіла наша квіточка? Так, а якого кольору пелюстки? Отам квіточка якого кольору? Білого, да, білого. Так, дітки, а ми зараз з вами теж зробимо квіточку весняну, білу квіточку, як на, з нашого дерева. Домовилися? У нас є такий зелений папір, а в ньому квіточка. А тут таке липкий скотч, ви це знаєте. І ми повинні брати один кружечок, бачите кружечок? Білого кольору. І викладати нашу квіточку. Бачите? Ось так. Викладаєте кожну пелюсточку квіточки, да? Так. Викладаєте, бачите? Так, не пропускаєте. Все викладаєте. І в нас утвориться гарна весняна біла квіточка така, так? Так? Будемо робити таку квіточку. Починаємо роботу, працюємо, викладаємо кружечками квіточку нашу.
Так, ну покажіть свої квіточки. Пішли, покажемо квіточки, пішли, пішли, покажемо. Які гарні квіточки. Все? Ой, показали?
Ой, молодці.
Іди, Ярослава, йди, доця, показуй теж свою квіточку.
Ой, красиво всі діти, молодці всі діти.
Яка ти молодець.
Ой, гарні, гарні. Ой, красиві. І гарні, і в тебе всі гарні.
Все. Ой. Давай, Ярослава, показуй, не бійся. Нічого страшного, подиви, яка в тебе гарна квіточка. Так, дітки, бачите, як ми скільки роботи зробили? А ось наші квіточки усміхаються вам, вони такі задоволені, що ви молодці. А що вам найбільше сподобалося? Що сподобалось на занятті? Сподобалось, як водичкою квіточки поливали? Так, а як квіточку викладали, сподобалось? Так, а як танцювали, сподобалось? А квіточки за це вам щось цікаве принесли, так? Цукерки, так? Подивимося, є чи нема? Є! Ще й квіточки, не, цукерки не прості, а називаються ромашки. Ой, сідай, сідай, я кожному дам. Да. Це від квіточок, це ромашки, бачите? Да, да. Да, додому забереш, а як же ж? Да.